Слава Богу. Так легко довіряти на словах і вірити, що Бог є всемогутній. Але коли так поруч ходить страх, як вірити, що Він і тут присутній? Коли не у новинах, а під боком літають стріли, літаки ворожі, як довіряти, що керується все Богом, і ангели Його стоять в сторожі? Як довіряти Богу не устами, а серцем у такі важкі часи, і впевненою бути, що Він з нами і Він готовий всіх своїх спасти? Я вірю, що Бог вірний всім обіцянкам, Він той, хто шторм може словом спинить. Він захист єдиний усім українцям. Його серце сьогодні так само болить. Він той, хто крізь море шлях прокладав, і перемогу він давав для трьохсот чоловік. Лиш з Богом Давид Голіафа здолав, навіть велетень встояти проти Бога не зміг. Він словом своїм з могили підняв, стільк, стількох на війні крилом захистив. Охороною міцною він мене обійняв і віру у серце розбите вселив. І хоч я не знаю, що завтра чекає, та віру тримаю, дивлячись назад, і нехай невідомість мене не лякає, мій Господь, Бог є вірний, Він воює за нас. Амінь.